Псалом 8. На закінчення. Над виноградним давилом. Псалом Давида. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Велич Твоя піднялася вище небес. З уст немовлят і тих, які ссуть, Ти приготував хвалу задля своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти заснував, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою за ангелів, Ти увінчав її славою і честю. І поставив ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, усіх овець і биків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі!
Євангеліє від Матвія, розділ 8. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому й говорив: Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, стань чистим. І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: Дивися, нікому не розповідай, але йди покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде. Іншому: прийди, і приходить. Моєму рабові: зроби це, і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу й заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив.
І його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала й служила йому. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи – гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він устав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Коли він прибув на той бік у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море й потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові й, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці.
Книга Буття, розділ 15. А після того, про що йшла мова, було до Аврама у видінні Господнє слово, що промовляло: «Не бійся, Авраме, я обороняю тебе, твоя винагорода буде дуже велика». Відказує Аврам: «Владико, що мені даси, адже я відходжу бездітним, а син Масека, який народився в моєму домі, він із Дамаска, Елієзер. Оскільки ти не дав мені нащадків, сказав Аврам, то той, хто народився в моєму домі, після мене стане спадкоємцем.
І тут же був до нього Божий голос, що промовляв: «Не цей успадкує по тобі, а той, хто вийде з твого лона, він стане твоїм спадкоємцем». І вивів його на двір і сказав йому: «Поглянь на небо й порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати». І продовжив: «Таким буде твоє потомство». І повірив Аврам Богові, і це зараховано йому за праведність. Господь сказав йому: «Я Бог, який вивів тебе з країни халдейців, щоб дати тобі цю землю в спадщину». Той же сказав: «Владико Господи, як довідаюся, що успадкую її?» А Господь сказав йому: «Візьми мені трилітню ялівку, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і голуба». Узяв він усе це для нього, розсік навпіл і поклав кожну частину напроти іншої її половини, а птахів не порозсікав. На ті розсічені частини позліталися птахи, тож Аврам сів біля них. При заході сонця на Аврама напав глибокий сон, і ось на нього находить темний великий страх. І було сказано Аврамові: «Тож неодмінно знай, що твої нащадки будуть чужинцями, житимуть не на власній землі, їх зроблять рабами, заподіють їм зло і гнобитимуть їх 400 років. Та над народом, якому будуть рабами, я здійсню суд, і після того вони прийдуть сюди з великим майном. Ти ж відійдеш до своїх предків з миром, будеш похований у глибокій старості, а четверте покоління повернеться сюди, бо сьогодні ще не наповнилася міра беззаконня аморейців». Коли заходило сонце, з'явилося полум'я, і ось піч, що диміла, і вогненні спалахи пройшли між тими розсіченими частинами. У той день Господь уклав з Аврамом завіт, промовляючи: «Твоїм нащадкам дам оцю землю від Єгипетської ріки до великої ріки, ріки Євфрат, кенейців, кенезейців, кедмонейців, хетів, ферезейців, рафаїнців, аморейців, ханаанців, евейців, гергесейців і євусейців». Книга Буття, розділ 16. Сара, Аврамова дружина, не народжувала йому, та була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тож Сара сказала Аврамові: «Ось стримав мене Господь, щоб не родити. Тому ввійди до моєї рабині, щоб мати від неї дітей». І Аврам послухав голосу Сари. Аврамова дружина Сара по 10 роках проживання Аврама в землі ханаанській взяла Агар, свою рабиню єгиптянку, та віддала її Аврамові, своєму чоловікові, за жінку.
Він увійшов до Агари, і вона зачала. І коли вона побачила, що вагітна, то її господиня відчула від неї зневажливе ставлення. Тож Сара сказала Аврамові: «Я скривджена тобою. Я віддала свою рабиню до твого лона, та вона, відчувши, що завагітніла, почала мене зневажати. Нехай Бог розсудить між мною і тобою». Аврам же відповів Сарі: «Ось твоя рабиня у твоїх руках, роби з нею все, що тобі до вподоби». Після цього Сара поводилася з нею суворо, і та втекла сперед її обличчя. Та її знайшов ангел Господа Бога біля джерела води в пустелі, біля джерела на дорозі до Сура. І сказав їй Господній ангел: «Агаро, Сарина рабине, звідки йдеш і куди прямуєш?» Вона ж відповіла: «Я втікаю з-перед обличчя Сари, моєї господині». А Господній ангел їй сказав: «Повернися до своєї господині й будь покірною в її руках. Сильно розмножу твоє потомство, промовив до неї Господній ангел, і не порахувати його, таким численним воно буде. І сказав їй Господній ангел: «Ось ти завагітніла і народиш сина, і даси йому ім'я Ізмаїл, бо почув Господь про твоє приниження. Він буде людиною кочовиком, руки його на всіх і руки всіх на ньому. Він житиме перед обличчям усіх своїх братів». І прикликала Агар ім'я Господа, який розмовляв із нею: «Ти Бог, який побачив мене», оскільки вона сказала: «Побачила перед собою того, хто з'явився мені». Ось чому і назвала джерело джерело, біля якого я бачила. Це між Кадисом і Варадом. І народила Агар Аврамові сина, і Аврам дав ім'я своєму синові, якого народила йому Агар, Ізмаїл. Аврамові ж було 86 років, коли Агар народила Аврамові Ізмаїла.